Доброго дня, друзі! Хотів розповісти вам про сік червоного буряка. Ось в мене свіжий, я вичавив соковижималкою зранку. Е, Зміцнює імунітет, друзі, покращує здоров'я серця, печінки, кишечника, покращує кровообіг та сприяє очищенню організму від токсинів. Нормалізує рівень холестерину, друзі, підвищує рівень гемоглобіну. Знижує артеріальний тиск. У мене постійно підвищений, то я п'ю постійно на таблетках, але п'ю ще сік. Високий вміст має антиоксидантів та вітамінів та мінералів. Друзі, я хочу розповісти, по якому рецепту вживаю я, і так мені підказали люди. От в мене є сік свіжий. Я беру буквально зранку, я встаю отако п'ятдесят грамів і ложечка чайна меду. Чайна ложечка меду. От, прямо зараз. Випив, воно не бридке, воно нормальне, сік солодкий, бурячка, все. І вам заряд вітамінів та енергії, ну, дуже все покращує здоров'я. Друзі, ще багато є різних рецептів із соком бурячка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, будемо це все, я розповім вам у майбутньому. Кому сподобалось, поставте вподобайку. І саме головне, не хворійте та будьте щасливі та здорові.